Пане Олеже, давайте спочатку від вас оцінка загальних наших можливостей енергетичних, скільки, умовно кажучи, було до повномасштабного вторгнення і станом на сьогодні, що ми маємо з енергетикою. Будь ласка.
Ну, якщо брати з енергетикою, то ми втратили тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік близько дев'яти гігават маневрових потужностей. Потрібно іменно говорити про маневрові потужності, тому що вони відіграють величезну роль в постачанні електроенергії в певні часи. Це з сьомої ранку до одинадцятої і з сімнадцятої до двадцять третьої. А також загалом ми повинні говорити, що ми втратили, крім маневрової генерації, ми ще втратили а, Запорізьку АЕС, ми також втратили а, певну сонячну генерацію і майже на дев'яносто відсотків ми втратили вітрову генерацію.
Угу. Пане Олеже, ну ви зазначали в одному зі своїх інтерв'ю про те, що на державному рівні підготовка до опалювального сезону була провалена під час минулих років, але тоді рятували нас теплі зими, а зараз підготовки як такої немає. Що потрібно робити вже зараз, що можна робити вже зараз нашому уряду, нашим енергетикам, аби якнайкраще підготуватися до опалювального сезону?
Ну, одна з головних задач, яку е, повинен ставити собі уряд і урядовці, це е, побудова розгалуженої мережі маневрової генерації. Це установка, по максимальна установка газопоршневих станцій і газопоршневих установок, які можна поставити по всій території України. Таким шляхом їх вивести з ладу буде вкрай складно, тому що їх будуть умовно сотні, а може там і до тисячі дійде. І це дозволить нам а, забезпечити постачання електроенергії і тепла, і при тому а, вразити їх ракетами буде вкрай складно. Це перший етап. І перше, що головне потрібно зробити. Друге, це максимально забезпечити електроенергію багатоквартирні будинки, для того, щоб в будинках працювала насосна група для подачі води, там, холодної, гарячої та опалення на періоди відключення. Тому що будинки вище п'яти поверхів, багатоквартирні будинки вище п'яти поверхів, вони всі залежні від електроенергії на випадок відключення, в них не працює насосна група і будинки просто охолоджуються. А термін охолодження будинку звичайної хрущівки тридцять шість сорок годин при повноцінному стовідсотковому відключенні. Будинки трошки молодші, скажімо так, більш сучасні, а вони можуть витримувати до двох діб. Але ми повинні бути до цього готовими, щоб постійно надавати електроенергію, людей були, людей були в квартирах, системи життєдіяльності працювали всі.
Угу.
Пане Олеже, от ми поговорили про те, що можна е, робити державі в цьому плані, як готуватися самому населенню. Неодноразово вже ми чули поради від фахівців з енергетики про те, аби вже зараз підшуковували люди собі житло в приватному будинку, в приватному секторі на зиму, аби дійсно в багатоповерхівках не мерзнути, оскільки їх обігріти і подати воду на останні поверхи найвищі, це дуже важко буде. Тож, які поради практичні ви надасте населенню, як потрібно готуватися до зими вже зараз?
Ви правильно замітили щодо приватного сектору, тому що там а, набагато легше забезпечити себе а, ну, реальною підготовкою до опалювального сезону і його проходження. Тобто наявність там того ж твердопаливного котла, наявність генератора, запасів е, дров, е, запасів е, паливно-мастильних матеріалів дозволить, в принципі, пройти опалювальний сезон е, без, там, без е, втрат, давайте правильно так скажемо. А, але це можливо при наявності грошей. В багатоквартирному будинку все набагато складніше. Ще раз, тут повторюсь, а щодо багатоквартирного будинку, головне забезпечити роботу насосної групи багатоквартирного будинку. А для цього співвласники багатоквартирного будинку повинні зібратись, зібрати кошти і е, купити е, звичайну зарядну станцію. Вона розраховується згідно потужностей, які необхідні в цьому будинку, тому що в під'їзді може жити як там п'ятнадцять-двадцять людей, може жити і п'ятдесят, і вісімдесят людей. І все це впливає на роботу, на потужність насосних станцій і на їх роботу. По-друге, потрібно перевірити стан всієї електромережі в багатоквартирному будинку, стан щитків, щитків і щитових. Щитки у нас знаходяться на поверхах, а щитові знаходяться частіше всього в підвалах.
Угу.
Перевірити їх стан, тому що більшість з них не ремонтували ще за часів, ну, ще з часів Радянського Союзу. Тому що елементарна перевірка стану електричної, всі, всієї електричної складової може за, убезпечити українців без, від пожеж, які можуть відбутись а, при стрибках напруги, наприклад, або при перенавантаженні мережі.
Пане Олеже, а скільки може коштувати отака система, яка живитиме насосні е, станції, які необхідні для одного багатоквартирного будинку?
Ну, в залежності від того, які, а, що захочуть отримати від цієї, від зарядної станції, що захочуть отримати співвласники багатоквартирного будинку, ну, в середньому вона буде коштувати від п'ятдесяти тисяч гривень, може коштувати, вчора якраз ми в одному з ефірів теж говорили, до двохсот тисяч гривень. В залежності від того, наприклад, ліфти, люди погодяться для того, щоб їм були, ну, працювали постійно ліфти. Да? Наприклад, дев'ятиповерховому будинку це одна ситуація, одна вартість, а двадцятип'ятиповерховому там потрібно, ну, дуже потужна зарядна станція. Навряд чи е, співвласники захочуть купувати її там за двісті-триста тисяч гривень. Хоча, ну, випадки вже є. В Києві точно вже подібні проекти реалізовані. Управляюча компанія вже зібрала кошти з людей, вже купили зарядну станцію, вони вже працюють.
Пане Олеже, дякуємо за ось такі практичні поради для наших глядачів. Я б хотів би повернутися все-таки до того, що має робити держава або органи місцевого самоврядування. Очільник Укренерго Володимир Кудрицький сказав, ну, якщо ми говоримо про підготовку до наступної зими, що невідкладно варто почати будівництво об'єктів розподіленої генерації і, за його словами, зосередження, точніше роззосередження невеликих електростанцій зробить енергосистему більш стійкою до російських ударів. Невеликі електростанції, про які масштаби може йтися? Наскільки швидко такі електростанції можна зводити? Чи реально це зробити за кілька місяців? Скільки часу на це потрібно? І про які потужності може йтися? І, до речі, скільки коштуватимуть? І чи є у нас на це гроші? Чи нам буде допомагати в зведенні таких об'єктів?
Ну, мова йде про газопоршневі установки, вони в нас вже є, нам їх передають постійно.
Так.
Тільки агентство ю ес ей ді передало в Україну дев'яносто шість газопоршневих установок загальною потужністю п'ятдесят п'ять мегаватт. Щоб ви зрозуміли, п'ятдесят п'ять мегаватт вони вже знаходяться в Україні.
Вони вже встановлені?
Вони передані в тридцять два міста і три університети. Але, на жаль, монтаж, на жаль, проєктування робіт і сама установка цих газопоршневих станцій, вона затримується. Ну, на сьогодні, <coughs> даруйте, на сьогодні надали мені інформацію, що вже чотирнадцять установлено, а я би сказав, ще чотирнадцять установлено, а, а виходить, що вісімдесят дві станції до сих пір а, знаходяться в якомусь незрозумілому режимі. Але це ще не все, тому що ті ж наші американські партнери передали нам а, потужну двадцятивосьмимегаваттну установку, вони передали Енергоатому, і Енергоатом а, не може встанов-, ну, підключити, не може цю двадцятивосьмимегаваттну установку, не може підключити, підключити вже півтора року. Тобто півтора року вона там їхала, потім розробляла проєктну якусь документацію, потім все. А врахуйте, що двадцять вісім мегаватт установка, це, я вам скажу, Для міста в сто тисяч населення достатньо, щоб забезпечити його електроенергією.
Ну, а те, що це не...
І ще
Я перепрошую, пане Олеже, поточнення. Те, що ось ця двадцятивосьмимегаваттна установка не встановлена, те, що е, ці станції, про які ми говорили дещо раніше, теж не всі встановлені. Це чия відповідальність? Хто має за це відповідати? Органи місцевого самоврядування, там, умовно, наприклад, якщо це Київ, то що? Це звертаємося до, ем, до Кличка і тицяємо на нього? Чи там, якщо це Житомир, то кажемо, пане Сухомлин, мер, ну що там у вас? Чи це все-таки відповідальність на рівні, можливо, там, профільного міністерства? Ну хто, хто, хто за це відповідає?
а в кожному випадку окремо. Якщо ми беремо а, установки, які нам передала ю ес ей ді, там зона відповідальності органів місцевого самоврядування. Ви згадували мера Житомира, так от в Житомирі якраз установили ці а, газопоршневі установки, вони про це вже звітували, вони вже працюють.
Угу.
А ось двадцятивосьмимегаваттна установка, яку передали Енергоатому, там зона відповідальності Енергоатома. От вони півтора роки поки не можуть підключити. І хоча вже був звіт, що вона працює, але по факту сімдесят дві години а, вона не може навіть попрацювати в тестовому режимі. Тому є зона різної відповідальності.
Угу.
А є зона відповідальності, наприклад, Міненерго. Я знаю точно, що одна із великих ТЕЦ в Україні отримала, а, виграла конкурс у ю ес ей ді на отримання установки п'ятдесят мегаватт. п'ятдесят мегаватт – це п'ятдесятимільйонна доларова установка. Вона може забезпечити місто, ну, десь населенням сто сімдесят — сто дев'яносто тисяч населення. Виграла ТЕЦ. Безоплатно передають нам цю установку, але Міненерго відмовляється її фінансувати. Каже, в нас не вистачає грошей на фінансування. Бувають і такі випадки.
Пане Олеже, встигаємо коротко обговорити ситуацію з тарифами. Маємо буквально дві хвилинки. Отже, уряд підняв тариф на електрику для населення з першого червня. Становитиме він чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину. Міністр говорить про те, що до двадцять п'ятого року електрику вже не чіпатимуть. Наскільки зараз зростуть ціни в платіжках українців? Чи зростатиме заборгованість за комунальні послуги? Ну і наскільки обґрунтованим є підняття тарифу?
А наскільки зросте платіжка? Це в середньому українці будуть платити не тільки за електроенергію більше, а за е, обслуговування багатоквартирного будинку, тому що туди входить електроенергія, місць загального користування, якраз насосна група і ліфти. То в середньому платіжка зросте а, на чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, в залежності від будинку, від вартості і так далі. Чи будуть далі зростати тарифи? Я думаю, що будуть. І Верховна Рада вполне серйозно розглядає в червні питання підняття тарифів на вартість теплопостачання, на вартість газу, на вартість гарячої води. Тому о, нас можуть очікувати дуже неприємні сюрпризи з першого вересня, з першого жовтня. Голосів дійсно поки не вистачає, але питання стоїть підняття а, таких тарифів. Вартість електроенергії, заборгованість однозначно буде зростати.
Стосовно заборгованості.
Тут е, потрібно зрозуміти, що будь-яке зростання тарифів електроенергії, воно приводить до зростання заборгованості в першу чергу.
Почули вас. Пане Олеже, дякуємо за участь в нашому етері, за ваші відповіді.
Дякуємо.
Олег Попенко був щойно з нами на зв'язку. Нагадаю, голова спілки споживачів комунальних послуг. На все добре.